Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Покровську стало дуже сильно багато обстрілів. Страшно, куди попало. Залякують дуже сильно людей. Більше рашистів турбують дороги, щоб не надходила підтримка. І працюють інформатори. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Які плани у рашистів щодо Покровську? Збирають інформацію. Їм цікавить, куди надходить підтр... зброя, підтримка, от все, що потрібно для військових, вся логістика от наших військових і де військові відпочивають. Заперечую весь негатив. Убираю. Вони відтягують час, тягнуть час. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися найближчим часом до кінця нового року у Покровську, на Покровському напрямку? Чи є загроза для Покровська? Хороші карти вийшли. До Нового року всі командири, всі, хто наступають, от рашисти, всі, що там зібрані, що йдуть на Покровськ, вони будуть знищені повністю. Окупації нема.
І дуже гарне закрите небо. От наша артилерія, авіація, от все буде працювати, нищити ворога, захищати Покровськ. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від Покровська всіх рашистів. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для наших військових. Надходить вся необхідна зброя, підтримка, допомога. Закривають небо над нашими військовими. Закрите небо над Покровськом, цивільними людьми. Буде так і так є. І прошу знищити всю авіацію рашистську, всю артилерію росіян. Більше не можуть обстріли чинити, більше не мають дронів, всі склади з дронами знищити більше не існує. У рашистів немає дронів, немає зброї і живої сили. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Покровськом. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, українців на Покровському напрямку, від цивільних людей. Одведіть і поверніть назад рашистам, тому, хто запускає, хай йому назад воно все впаде. І тому, хто придумує, хто дає накази на наступ, хай йому в голову летить, його нищить. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Отвертаю, відсікаю на вік вічний. Буде все сказане здійснено. Буде. Так, добре. Зараз я хочу подивитися Курахове. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Курахівському напрямку.
Ох, як вони руйнують. Угу. Хочуть дуже сильно зруйнувати руйнації, сильні руйнації. Скажіть, які плани у рашистів? Про що говорять карти? А, вони е, взнали, я так розумію, де саме проходить шлях. З, який шлях зброя, як іде зброя для наших військових. І тут будуть сильні обстріли. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, такий у них план. Спрямувати весь вогонь, щоб не було зброї. Ой, прошу допомоги. Вищі сили. І чекають на живу силу. Заперечую, весь негатив убираю. Немає в рашистів більше зброї і живої сили немає. Руйную всі плани ворожі. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців. Прошу допомоги. Одведіть, одверніть від Курахового всіх рашистів. Буде так. Тікають, лякаються. Місто, дивіться, тут погано виходить, що ай, все пересування, всі шляхи здають інформатори рашистам. Це погано. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, викрийте всіх, хто інформує росіян, викривають, засуджують на довічні строки. Більше інформації надавати не зможуть. Буде так і так є. Відсікаю, одвертаю на віки вічні ворогів. Плани ворожі всі зруйновані. Більше ніщо не заважає нашим військовим отримати зброю, живу силу, підтримку. Більше немає жодної перешкоди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей.
На Курахівському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі і поверніть назад рашистам. Хай назад летить. Тому, хто дає наказ, хто його виконує, хай в голову прилетить, його знищить. Більше воювати не зможе. Буде так і так є. Прошу вищі сили знищити всю військову інфраструктуру Росії. Більше немає складів, більше немає зброї. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Добре. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує, чи є загроза використання Росією ядерної зброї. Ядерної зброї чи теракту якогось на, яд... на е, атомних електростанціях, може, прошу вищі сили, скажіть, чи є загроза використання ядерної зброї від рашистів? Зараз є. Ну, це не ядерна зброя, але можуть бути е, застосовані оці ракети. Дійсно, є загроза застосування ракети, але воно більше стосується не цивільних людей, а військових, саме інфраструктури нашої військової. Може, є якісь місця, і вони хочуть туди потр... де чи військовий завод, який не, не український, а іншої країни, але на території України може бути. І це їхня ціль. Ще у них велика проблема, дуже сильно великі втрати у рашистів, це у них проблема. І вони ще дуже сильно, в них питання стоїть, щоб звільнити, ну, щоб повернути Курську область, ну, тобто вигнати українців. І це в них в голові тільки про це одні розмови. Дуже сильно це їх турбує.
От. Ну і зараз вже вони пробудували, підготували удар, щоб на, ну, всю інформацію зібрали, і це може бути потужна така, може даже, ну, це без ядерної зброї. Скажіть, вищі сили, ядерна зброя буде використовуватись рашистами? Ні. Це не ядерна зброя, це більше йде, може, такий як орешник, але щось жахливе. Воно не економічно невигідне, дуже великі затрати, сумасшедші можуть витрачені бути кошти, і ця агресія їм не дасть нічого. Нічого. Марно все буде. Заперечую весь негатив. Мені взагалі вийшла карта, що наші військові можуть таке збити, збивати цю зброю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Одведіть, заперечую весь негатив, убираю. Ще вийшла карта, що рашисти дійсно розглядають якісь е, моменти, де вони можуть е, відступити. Вони будуть змушені відступити, але вони намагаються відтягнути час, думають, що до них прийде якась підтримка. Заперечую ось негатив. Чи прийде рашистам підтримка? Цікаво, може, може бути таке, але е, не дойде, не дойде ця підтримка, не дойде. Тут будуть застосовані санкції, щось буде відбуватися. У рашистів проблеми. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від України рашистів. Більше не можуть використовувати зброю. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть знищити всю військову інфраструктуру Росії. Більше не мають вони зброї. Не ядерної, не будь-якої. Повністю знищена вся інфраструктура рашистська. Більше нема жодної країни в світі, яка б могла їм дати зброю, допомогти. Заперечую весь негатив.
Прошу, допоможіть, вищі сили, допоможіть закрити небо України, весь фронт нашим військовим закрити небо, щоб жодна зброя не могла в нашому небі рухатись із Росії. Все, що запускають рашисти, хай їм зразу падає прямо на голову. Звідки вилітає, туди воно падає, буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні вороги. Прошу вищі сили захисту міцного для всіх українців. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто зробив, по Верховному суду. Буде так і так і є. Звідки вилітає, туди і впаде. Хто дав наказ, собі в голову назад отримав. Буде так. Дивіться, може бути так, що щось летить до рашистів, літаки. От, ну, може так бути. Ну, десь буде аварія, щось чи затон, затоплять, чи воно впаде. Ну, це так спрацюють захист. Може таке бути. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі.